Та наполегливу працю їх вже відпускають у відпустки. Міністерство юстиції визначило кілька причин: поїздка на похорони, лікування, на складання іспитів. В Хролівському виправному центрі на Харківщині вже практикують короткочасні відпустки, хоча такі вольності торкаються лише засуджених за нетяжкі злочини – хуліганство, несплата аліментів, економічні зловживання. А от у Качанівській, де сидить Юлія Тимошенко, і ще тисяча жінок практикувати відпустки ще не поспішають.
Ковток свободи на кілька днів. На Харківщині засудженим дають тюремну відпустку. Вимога – добра поведінка і сумлінна праця. У Хролівський виправний центр потрапляють за нетяжкі злочини – хуліганство, несплату аліментів, економічні зловживання. Вже дванадцять засуджених погостювали вдома і повернулися за грати.
Повидал мамку, она очень рада была, увидела меня, долго не видела. Пообщались, все было хорошо.
Міністерство юстиції визначило шість приводів для отримання відпустки. Перш за все, поїздка на похорон рідних. Якщо засуджений хворіє, він може взяти відпустку на лікування, а також у зв'язку зі стихійним лихом, якщо постраждало майно. Тому, хто навчається, на іспити дають два тижні, а ще перед звільненням для працевлаштування.
С нашей стороны, это, конечно, огромный плюс в данных, в данных вот вещах, в данной нашей практике, потому что это непосредственный рычаг как бы на данных осужденных, я сказал бы больше, гуманный рычаг. То есть есть осужденным к чему стремиться другим.
Євген у колонії вже півтора року відсидів половину терміну і нині за хорошу поведінку та ударну працю отримав першу відпустку до Слов'янська. Там його чекає родина.
Жена, ребенок, мама, родные. Как бы есть кому ждать, к чему стремиться.
У відпустці засуджений мусить дотримуватися правил, не залишати місця перебування та не вживати алкоголю. За порушення – жорсткі дисциплінарні заходи. Про наступну відпустку годі й мріяти. У Качанівській колонії, де утримують Юлію Тимошенко та майже тисячу жінок, про нові правила знають, але поки нововведення не практикують.
Конечно, будет. В соответствии с действующим законодательством.
А уже есть какие-то кандидатуры на, на
Пока нет.
Психологи вважають, за два роки за ґратами в особистості засудженого відбуваються незворотні зміни. Людина втрачає зв'язок із суспільством. А відпустка не лише допомагає адаптуватися до свободи, а головне – не відчувати себе вигнанцем у суспільстві. Ольга Тамбієва, Ігор Тамбієв, Факти, I C T V.